Дивіться в сьогоднішньому відео. Jerry Heil знялася топлес і поскаржилася на конфуз, який трапився з нею в Каннах. Крім цього, Дмитро Гордон неочікувано заспівав у дуеті з Павлом Зібровим. Також показав рідкісне фото зі своєю тещею і висказався про Аллу Пугачову так, що реагувати прийшлося самому Максиму Галкіну. Ви дивитесь «Марс та зірки», і ми поїхали! Українська співачка Jerry Heil одразу ж після Євробачення 2024 вирушила ще на один масштабний та важливий культурний захід. Зокрема, артистка поїхала на Каннський кінофестиваль. Виконавиця взяла участь у благодійному заході на підтримку України. Окрім того, там Jerry Heil встигла познайомитися з оскароносним режисером Мстиславом Черновим. У програмі ЖВЛ співачка розповіла, що вони говорили про важливість представлення України на таких масштабних культурних заходах. Після Євробачення одразу поїхали на Каннський кінофестиваль, бо тут відбувається благодійний захід для допомоги України. Паралельно я встигла побувати в українському павільйоні українського кіно у День вишиванки, де встигла зустрітися із Мстиславом Черновим. Говорили про те, як важливо, що українська культура буде представлена саме на таких масштабних культурних заходах, бо наше завдання – вражати і надихати, поділилася співачка. Утім, у Каннах з Jerry Heil стався конфуз. Виконавиця виявилася не готовою до клімату Франції. У співачки після перебування на пекучому сонці обгоріла спина. У своєму телеграм артистка показалася топлес та приголомшила, який вигляд має її шкіра. Кани – очікування, червона доріжка і реальність – червона спина, пожартувала виконавиця. Нагадаємо, ще зовсім нещодавно Jerry Heil разом із Альона Альона перебували у Мальме, де представляли Україну на Євробаченні. Там співачка тісно здружилася з учасником від Швеції, виконавцем Маркусом. У мережі артистам вже почали приписувати роман, та Jerry Heil відреагувала на чутки про її стосунки зі шведським співаком. І, до речі, чи дивились ви Євробачення, пишіть в коментарях. Також будемо вдячні за ваш лайк та підписку. А ми переходимо до Дмитра Гордона. Журналіст потішив шанувальників родинним контентом. Інтерв'юер у своєму фотоблогу опублікував кадр, зроблений на тлі Національного театру імені Івана Франка. На зображенні усміхнений Дмитро Гордон постає з дружиною, журналісткою Олесею Бацман та її мамою Інною. Для такого виходу родина обрала костюми. За словами журналіста, вони чудово провели вечір за переглядом вистави. Водночас ведучий запитав у прихильників про їхні стосунки з тещами. Відвідали з тещею і Олесею Бацман театр Франка. А як ви ставитеся до своїх тещ, поцікавився Дмитро. У коментарях юзери не лише розповіли про свої родинні зв'язки, але й написали сім'ї компліменти. Ви молодець, Дмитро, що гуляєте зі своїми жінками. Гарна родина і теща задоволення. Дуже красиві. До речі, подружжя часто відвідує культурні заходи. Зокрема, нещодавно Дмитро з дружиною були в Національній опері України.
Дружина Дмитра Гордона, журналістка Олеся Бацман, вкрай рідко ділиться сімейним контентом, але цього разу вона вирішила потішити підписників. У своєму інстаграм кохана Гордона опублікувала миле селфі з чоловіком. На фото подружжя усміхнено позувало перед камерою, притулившись одне до одного. Знімок був зроблений в Національній опері України. Парочка разом вирушила на оперу «Аїда» у виконанні співачки Людмили Монастирської. До речі, Олеся Бацман порадила всім, хто раніше не був на представленні, обов'язково сходити. За словами журналістки, вокал, костюми та сценографія нікого не залишать байдужими. Окрім того, нещодавно російський гуморист Максим Галкін прокоментував інтерв'ю Дмитра Гордона, у якому він розповідає про власне ставлення до Алли Пугачової. Так, днями журналіст у своєму фотоблогу розмістив короткий відеоролик з найцікавішими фрагментами нового інтерв'ю, де разом з гостем обговорює різноманітних зірок. Однією з таких стала дружина Галкіна, співачка Алла Пугачова. У відео Гордон каже, що донедавна гарно ставився до Алли Борисівни, а зараз негативно. На вислів уже відреагував Максим, який неодноразово написав українською мовою. «Ну, заінтригував, дивовижа, розповідайте, це дуже цікаво». Зрештою, як виявилося, ці слова Дмитро спеціально вирізав з контексту, щоб збільшити перегляди самого інтерв'ю. Так, шоумен дійсно пригадав Аллу Борисівну в одному зі своїх проєктів. Втім, перед тим, як висловити свою справжню прихильність до неї, вирішив пожартувати в звичній для себе манері. Так, з іронією журналіст зазначив, що причиною різкої зміни ставлення до Алли Борисівни стали зради Філіпу Кіркорову. А вже наприкінці з усмішкою додав, що насправді любить її, і вона про це знає. До того ж, щоб остаточно уникнути будь-яких непорозумінь через такий жарт, у відповідь на коментар Галкіна Гордону знов підкреслив свою повагу до його родини і дружини. Максим – геній, і дружина його Алла Пугачова – геній. І я гріюся в променях їхньої слави, не заздріть. Ну і наостанок Дмитро Гордон неочікувано заспівав у дуеті з Павлом Зібровим його відому пісню. Зірки виконали композицію «Хрещатик». Журналіст та ведучий Дмитро Гордон заспівав разом зі співаком Павлом Зібровим на великій сцені. Так, в інтерв'юера є чимало прихованих талантів. Зокрема, Дмитро ще на початку своєї кар'єри записував нові пісні, але нині припинив тішити фанів музичними новинками. Втім, час від часу він все ж таки повертається до свого хобі та виступає із зірками. Так, днями ведучий вийшов на сцену зі співаком Павлом Зібровим. Дует заспівав славнозвісний «Хрещатик» під час концерту з нагоди ювілею народного артиста Мирослава Віртуха. Так, Павло Зібров почав виконувати свій хіт спочатку сам, а потім зійшов зі сцени до глядацької зали і неочікувано запросив йому допомогти Дмитра Гордона. Журналіст радо погодився і вже з мікрофоном вийшов на зустріч співаку і приєднався до виконання композиції. Наприкінці шоумени заспівали на головній сцені.
Київ зміняв на Москву, Не вірте, панове, я з вами за київським, київським часом живу. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь додому, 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 в святу мою Київську Русь. Діма, іди допомагай! Я і друзів розумів, і ворогів не слід прощати. То хрещений батько мій, то хрещений, то хрещений. Я і друзів розумів, і ворогів не слід прощати, то хрещений батько мій, то хрещений, то хрещений.
До слова, глядачі у залі оцінили такий сюрприз бурхливими оплесками. Друзі, а як ви оцінюєте співочі таланти Дмитра Гордона? Чекаємо на ваші думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.